Понижаючий редуктор з відцентровим зчепленням до двигунів сім кінських сил бензинових з двадцятим або дев'ятнадцятим валом. Ціна редуктора чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Встановлюється він сюди на вал. Для цього є необхідні ось винти. Вал двигуна. Тут три тисячі шістсот обертів, максимальні оберти просто на моторі. І він постійно крутиться. Якщо поставити цей відцентровий щепл-, е, редуктор, понижаючий з відцентровим зчепленням, то, по-перше, вал двигуна, е, по-перше, обороти стануть вже максимальні тисяча вісімсот. Тобто оця штукенція зменшує оберти двигуна рівно в два рази. Більше того, буде принцип бензопіли, принцип варіатора. На холостому ходу вал буде стояти на місці. Наприклад, ви на цей вал надінете шків, на шків надінете ремені. І на холостому ходу він буде стояти на місці. А коли даєте газку, він починає крутитися. Принцип варіатора, як в японському скутері. Виходить, що за допомогою редуктора ми зменшуємо оберти в два рази і тим самим збільшуємо тягу, тягу з низів. Швидкість буде менша, зато тяга буде краще. Замовити двигун або редуктор можна в магазині МБтоп. Контакти в шапці профіля.